Зараз ми знаходимося на одній із військових баз у Великій Британії. Конкретно на цій тренують українських танкістів, як працювати, воювати та як ремонтувати танки Challenger 2. Один із них знаходиться позаду. 14 таких штук нам обіцяють передати навесні. Але міністр оборони Великої Британії Воллес нещодавно заявив, що вони готові надати більше одиниць бойових танків, якщо такі будуть потрібні. З метою безпеки ми не можемо показувати обличчя українських військових, але як вони готуються, що для них є найскладнішим і чого вони можуть навчити британських військових, дивіться у репортажі.
Так, ми навчаємось зараз бути заряджаючими танку Challenger 2. Так як наші англійські колеги говорили, що вони цей танк використовують як снайперську винтовку. Думаю, ми теж так будемо використовувати. Вчимося, як уникати помилок, які можуть виникнути в час бою. Це зекономить паливо, снаряди і тому подібне. Після цього ми вирушаємо після навчання на симуляторі, ми практикуємо на полігоні.
Вони бачать ці машини вперше. Ми маємо починати з азів того, як треба управляти танком чи бойовою машиною, яку вони отримують від нас. Треба починати з самих початків того, як керувати, як заряджати, стріляти, підтримувати у належному стані та загалом використовувати ці машини. Це поступовий навчальний процес, але він проходить дуже швидко, бо ми маємо обмежений час. Після цих навчань вони зможуть використовувати ці машини в команді і тоді повернуться на поле бою.
They've actually got a really
Українські військові дуже добре розпочали тренування на танках «Челенджер». Вони навчаються швидше, ніж ми планували. Вони мають практичний та технічний досвід керування танками.
really fast.
Розпочалась для мене ця війна очікувано. Ми вже були в зоні проведення ООС, Донецька область, і трішки був на Харківській. Механік-водій, він повинен і їздити за рычагами, і поломки якісь устраняти, тому що, ну, ти виїхав на бойові, і в тебе зламався танк, ти не будеш ждати ремонтників чи ще щось. Я працював з Т-80, це танк, ну, маневрений, швидкий, але, ну, він чересчур легкий в плані броні. А цей буде більш безпечний для екіпажу.
Якщо порівнювати танки Challenger з танками інших союзників або навіть з російськими танками, то можна зробити висновок, що Challenger має високу вогневу потужність та броню. Він дещо повільніший, наприклад, у порівнянні з танком Leopard, але Leopard не має такої довгої гармати та тієї броні. Тож ці дві характеристики об'єднані у ньому, і вони дають ударну перевагу на полі бою і допоможуть українцям у наступі, якщо такий розробляється.
Трошки ямку за смугу закопав. І ми її просто піднімаємо той кліпсу чи що там, мені не видно. І
Трохи чухаються руки вже гістю взяти його в своє кермування.
<laughs> Так, звісно. Тут не дають розганятися, тут, ну, ужимають нас, кажуть, що вам це ще не треба. Приїдете в Україну, тоді тільки. А зараз ви ще, ну, молоді, ви ще учитесь, ви ще не розумієте цього, а хочеться, хочеться. Ручки чешуться.
Ми навчали українських бійців керувати в основному танками Challenger 2, основного бойового танку Збройних сил Сполученого Королівства, але також меншими бронемашинами моделі «Бульдог», а також артилерійською гарматою АС-90.
It has a range in excess
Дальність її стрільби 24 кілометри. Якщо екіпаж добре натренований, вона може зробити 3 постріли за 10 секунд. АС-90 броньована, дуже мобільна та швидка.
ammunition on board. It's very mobile.
Позивний Ватсон. Я взагалі професійний військовий, але вже 30 років не торкався армії. Ну, мабуть, прийшов і мій час. Жінка з дочкою за руки, за ноги хапала, ну це моя країна. Ми навчаємося керувати системою артилерійською, артилерійським підрозділом на рівні батареї. Далі у нас є вищі командири, ті навчаються вже по своєму курсу. А ми, щоб навчитися гарно попадати по ворогу.
The motivation for the soldiers is second to none.
Все, що ми просимо їх робити, вони роблять дуже наполегливо, навіть попри мовний бар'єр, обмежений час, за який ми маємо їх натренувати, та складність техніки.
Everything they ask them to do, they try their hardest, they learn quickly, even with the language barriers that we have.
Наприклад, вони розгортають гармату швидше, ніж це робили мої солдати за той самий час.
Considering they are deploying the guns, as I would expect my soldiers to be doing the same under this point of training.
Ваші військові вражають.
They are very impressive.
Я служив на 2С3, там такого немає. Це приблизно як сісти в «Жигулі» і сісти в «Мерседес». Ось так. Нібито все теж, керування теж, їдеш теж, правила теж, але набагато зручніше. Подивимося, як вона буде працювати в наших умовах.
Як думаєте, чого українські військові можуть навчити вас?
Really like the
Мені подобається те, як українські військові використовують та адаптують дрони для фіксування цілей. Ми також використовуємо їх, але я можу сказати, що українці на іншому, вищому рівні. І це точно те, що увесь світ має навчитися від української армії.
something that